Як купити криптовалюту швидко, навіть якщо ти новачок. Це буде найбільш повна та найпростіша інструкція з купівлі криптовалюти, в якій я розкажу. Перше, де можна купити криптовалюту. Друге, що таке криптобіржа та яку обрати. Третє, як швидко поповнити рахунок на біржі. І четверте, як швидко купити вашу першу криптовалюту. В тому числі розкажу про всі підводні камені, які вам треба знати на старті. Тож додивіться це відео до кінця. І почнемо ми з того, що визначимо, де можна швидко та безпечно купити криптовалюту. Для купівлі криптовалюти використовують криптобіржі. Це платформи або застосунки, які дозволяють вам та іншим користувачам біржі швидко обмінювати криптовалюти між собою. Такий собі аналог обмінника, який є в вашому телефоні або в комп'ютері, але з набагато більшим функціоналом. Одна з основних криптобірж, яку я використовую, є біржа Bybit. Якщо ми перейдемо до рейтингу найпопулярніших криптовалютних бірж, то біржа Bybit входить в топ-2 і має приблизно 5 мільйонів щотижневих відвідувань, а також на біржі Bybit ви можете придбати 735 різних криптовалют, в тому числі Bitcoin, Ефір, Solana, Ripple, Dogecoin та інші відомі вам криптовалюти. До речі, про яку криптовалюту ви дізнались першою? Це був Bitcoin, Ефір або може Solana? Напишіть про це в коментарях. Тож з біржею ми вже визначились, а тепер я вам покроково розкажу, як купити вашу першу криптовалюту. І крок перший – це реєстрація на біржі Bybit. Для цього відкриваємо головну сторінку біржі, яка виглядає наступним чином. Посилання на цю криптобіржу залишаю в описі до цього відео, можете скористатись ним. Тож, після того, як ми натиснули на посилання, у нас відкрилась сторінка реєстрації, вона може бути англійською мовою для того, щоб змінити мову. Зверху справа натискаємо на глобус і обираємо мову, яка вам буде зручна. Я обираю українську. Після чого у нас є дві опції: зареєструватися за допомогою електронної пошти або за допомогою номеру мобільного. Я обираю номер мобільного. Після чого вводимо наш номер та придумуємо пароль. Якщо ви не знаєте, який пароль обрати, переходимо в генератор паролей, копіюємо собі та вставляємо. Головне, збережіть цей пароль для того, щоб зайти на біржу ще і на інших пристроях. Також зверніть увагу, що ви можете зареєструватися за допомогою аккаунта Google, Apple або Telegram. Після заповнення всієї інформації ви натискаєте «Отримати вітальні подарунки». Далі біржа просить підтвердити наш номер телефону. Після чого вам може прийти код підтвердження у вигляді SMS або дзвінок безпосередньо від самої біржі, коли вам продиктують ваш код реєстрації. Вводимо цей код та безпосередньо перед нами відкривається головна сторінка біржі. Також, якщо ви використали моє посилання під цим відео для реєстрації, то ви можете отримати винагороду до $50. Натискаєте «Отримати» та можете виконати всі потрібні завдання, які тут є. Далі у відео я вам розкажу детально, як це зробити, а прямо зараз можете поставити лайк та підписатися на мій канал, для того, щоб не пропускати наступні відео про крипту та заробіток на криптовалютному ринку. І перед тим, як поповнити ваш рахунок на криптобіржі та купити першу криптовалюту, нам треба пройти верифікацію на цій криптобіржі. Для цього можемо перейти одразу в наш аккаунт та натиснути «Пройти перевірку особи зараз». Зліва ви можете побачити, що є два рівні перевірки: це стандарт та Advanced, тобто просунута перевірка. Особисто нам з вами цілком буде достатньо рівня першого. Для цього переходимо в посвідчення особи та натискаємо «Верифікувати». Тут ви вибираєте країну або регіон видачі, а також тип документу. Це може бути ID-картка, паспорт, посвідчення водія або посвідка на проживання. Особисто я проходив верифікацію за допомогою посвідчення особи, але ви можете обрати будь-який для вас зручний спосіб. Наприклад, оберемо ID-картка.
Натискаємо «Продовжити». Далі йде чітка інструкція, як вірно фотографувати власні документи для того, щоб відправити їх на верифікацію. Ознайомлюємося з цією інструкцією та натискаємо «Продовжити». Після чого, якщо ви реєструєтесь з комп'ютера, біржа попросить вас доступ до камери для того, щоб зробити фотографію документів, які ви обрали, а також вашу фотографію. Звісно, набагато зручніше це буде зробити з телефона, тому натискаємо «Продовжити» на телефоні. Якщо у вас досі немає додатка Bybit, то одразу за QR-кодом можете його і скачати. Після чого у вас в браузері відкриється наступна сторінка, яку ви можете бачити зараз на екрані. Тут ви вибираєте тип документа, натискаєте далі і завантажуєте всі потрібні документи, які просить біржа. Після чого за кілька годин біржа підтвердить вашу особистість та ви зможете перейти до наступного кроку. Ця верифікація є одноразовою, тобто зараз за 5 хвилин ми проходимо верифікацію, після чого біржа вже від нас нічого не буде вимагати. Крок номер 3 – поповнення криптобіржі. Тож, після реєстрації та верифікації ми нарешті можемо поповнити нашу криптовалютну біржу для того, щоб купити криптовалюту. За допомогою чого ми можемо купити криптовалюту? В першу чергу за допомогою криптодоларів, або ще їх називають стейблкоїнами. Стейблкоїни – це цифрові аналоги доларів США. Всього їх існує багато, але є два основні криптодолари. Перший криптодолар – це USDT від компанії Tether та USDC від компанії Circle. USDT наразі є найбільшим криптодоларом і займає частку 60-65% від всіх криптодоларів, а USDC є другим криптодоларом, він займає частку 20-25%. Вони мають прив'язку до долара один до одного, тобто 1 долар США відповідає одному USDC або одному USDT. Особисто я використовую ці два стейблкоїни, і як їх купити швидко за гривні або за іншу валюту, я вам зараз покажу. Для того, щоб поповнити гаманець на біржі, ми переходимо на головну сторінку біржі Bybit та переходимо в розділ «Купити криптовалюту». У нас відкривається 5 різних способів, як це зробити. Найбільш швидкий та зручний є саме P2P трейдинг. Що таке P2P? Це розділ на біржі, який дозволяє обмінюватись користувачам на біржі валютою та криптовалютою. В нашому випадку продати комусь гривню і купити за це USDT. Тож, перейшовши в P2P, ми вводимо суму, яка нам потрібна. Приблизно це 4500 гривень або по курсу P2P 100 доларів. Зверніть увагу, що ми купляємо і саме USDT. Після чого обираємо зручний спосіб оплати для вас. Ви можете обрати картку будь-якого банку. Я обираю Монобанк, для мене це найзручніший спосіб. Натискаю «Підтвердити». Після чого у нас з'являється найкращий вибір для нових користувачів. Обов'язково звертайте увагу, чи верифікований цей користувач та скільки ордерів він вже виконав, тобто скільки обмінів він вже провів. Як ми бачимо, відсоток виконаних ордерів 100%. Це означає, що це добросовісний користувач біржі і йому можемо довіряти при обміні наших коштів. Тож напроти його імені натискаємо «Купити USDT» та у нас з'являється наступний екран. Тут ви можете ознайомитись з інформацією про нього. Тож, наприклад, ми з вами хочемо придбати 100 USDT, тому в полі ми вписуємо 100 доларів. Далі натискаємо «Купити». У нас з'являється підказка, з якою вам треба ознайомитись, після чого натискаємо «Підтвердити». При виборі способів оплати обираємо спосіб оплати, який нам зручний. Обираємо Монобанк. Продавець зазначив, що всю інформацію він надасть в чаті.
І ми одразу бачимо, що він якраз з нами зв'язується. Без третіх осіб працюємо. Ставимо плюс або пишемо так, і можемо одразу написати, яка картка якого банку нас цікавить, тому що саме цю картку ми будемо з вами поповнювати за гривні. Продавець скидає нам номер картки, ми копіюємо цей номер та робимо оплату з вашого банкінгу. Це може бути Монобанк, Приватбанк або той банк, який ви обрали. При оплаті будьте дуже уважними, щоб ви ввели саме ту суму, яка у вас встановлена в ордері, бо в іншому випадку продавець може просто не закрити ваш ордер, поки ви не докинете 1, 2, 5 або 10 гривень. Після здійснення оплати натискаємо «Оплату здійснено». У нас з'являється вікно з підтвердженням оплати. Тут ми вводимо суму, яку ми перевели, це було 4489 гривень. Тут ознайомлюємося з інформацією та підтверджуємо її і натискаємо «Підтвердити оплату». Бачимо, що для підтвердження в чаті продавець попросив нас квитанцію. В банкінгу ви можете зробити знімок цієї квитанції або її завантажити звідти, після чого натискаємо плюсик і надсилаємо цю квитанцію. Після підтвердження оплати продавець натиснув, що він отримав всі кошти, а ми з вами отримали наші 100 USDT. Таким легким способом ви можете швидко поповнювати власну криптовалютну біржу для купівлі криптовалюти. Тож наші кошти перевелись на аккаунт фінансування. А для того, щоб купити вашу першу криптовалюту, ці 100 USDT з аккаунта фінансування треба перевести на єдиний торговий аккаунт, який дозволяє здійснювати купівлю біткоїна, ефіра, Solana, XRP та інших криптовалют. А для того, щоб подивитись ваш загальний баланс на криптобіржі, треба зверху справа навестись на іконку людини, натиснути на активи та натиснути огляд активів. Тут з'являється загальний баланс вашого активу, і ви можете одразу натиснути переказ з фінансування на єдиний торговий аккаунт, щоб ми з вами могли купити криптовалюту. Бачимо, що можемо ми перевести наші 100 доларів, які у нас є зараз на аккаунті фінансування. Пишемо 100 доларів, натискаємо підтвердити. І перед тим, як ви купите вашу першу криптовалюту, вам треба чітко знати, яку монету ви будете купляти та в який час. Для того, щоб, можливо, не втратити на падінні ціни цієї криптовалюти, або навпаки, ще більше заробити на її рості. Таку корисну інформацію про різні криптовалюти ви можете отримати в моєму телеграм-каналі. В моєму телеграм-каналі ви можете отримати корисну інформацію в першу чергу про заробіток на криптовалютному ринку, цікаві монетки та найкращий час для їх купівлі, а також анонси наших прямих ефірів, оглядів ринку, а також навчальних відео, які можуть допомогти вам збільшити власний капітал, а також прибуткові інструменти, які я використовую для торгівлі та інвестування на криптовалютному ринку, які ви можете знайти в закріплених повідомленнях. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі до цього відео. Тож, після того, як ми пройшли реєстрацію, верифікацію та поповнили ваш рахунок на криптовалютній біржі, ми можемо перейти до кроку четвертого, а саме купівля вашої першої криптовалюти. Для цього ми переходимо в торгівлю та переходимо на спот. Спот-торгівля – це класична торгівля, коли ви купляєте певний актив на ваш рахунок і там зберігаєте. Зверху зліва екрана ви можете обрати криптовалюту, яку ви хочете купити. Зараз у нас обраний біткоін, а саме торгова пара BTC USDT. Тобто ми можемо купити біткоін за USDT. Також ми можемо купити ефір, Ripple, Solana та інші криптовалюти, які є в цьому списку. Якщо ви хочете знайти якусь певну криптовалюту, наприклад, ту саму монетку Solana, то можете написати її назву тут і в розділі Spot обрати Solana USDT, і у вас перед вами відкриється графік саме Solana. Ми будемо купляти з вами біткоін. Тепер справа обираємо купівля, обираємо ринковий ордер. Це означає, що ваша заявка виконається одразу, і вам не треба буде чекати певний час, поки ціна дійде до вашої бажаної ціни купівлі. Ми вводимо 100 доларів і натискаємо «Купити BTC». Після чого з'являється такий екран, де написано, що ми купляємо BTC по ринку, його кількість та вартість нашого ордеру, а саме 100 USDT. Натискаємо «Купити BTC». Пишеться, що ми виконали цей ордер. Якщо ми перейдемо з вами в історію ордерів, то можемо побачити, по якій ціні ми купили біткоін. Саме по 102 356 доларів. Також можете подивитись ціну та вартість вашого ордеру, а саме 99 доларів 89 центів. Вам, мабуть, цікаво, що таке лімітний ордер. Лімітний ордер використовується для того, щоб створити відкладену заявку на купівлю. Наприклад, ви хочете купити біткоін по 100 тисяч доларів. Тому справа можете писати ціну, за яку ви хочете купити біткоін, його кількість або вартість ордера. Вартість – це можете написати ті самі 100 доларів, і тут буде визначена якраз і кількість біткоїна. І натиснути «Купити BTC». В цьому випадку біткоін одразу не купиться, а у нас з'являться відкриті ордери, в якому вказано, що ця заявка відбудеться, якщо ціна біткоїна досягне 100 тисяч доларів. В цьому випадку цей ордер реалізується і вам буде куплено біткоін по 100 тисяч доларів. Якщо ви хочете його скасувати, натискаєте «Скасувати». Як ви вже зрозуміли, різниця ринкового та лімітного ордеру в тому, що ринковий ордер виконується моментально. Тобто, якщо ви хочете купити одразу якусь криптовалюту і не чекати, поки ціна впаде або виросте, то одразу натискаєте «Купити» за допомогою ринкового ордеру, як я вам показав з самого початку. Для того, щоб продати куплений вами біткоін, натискаємо кнопку «Продати» і обираємо 100%, після чого натискаємо «Продати». Якщо ви хочете продати не весь біткоін, можете обрати 50%, то можете обрати ордер не за кількістю біткоїна, а ордер за вартістю, саме в USDT. І тут ви можете дивитись, за скільки USDT ви продасте свій біткоін, який ви придбали. До слова, на криптовалютних біржах можна купляти не цілий біткоін, який, наприклад, вартує 103 тисячі доларів, ви можете купити його маленьку частинку, як ми це з вами вже зробили. Те саме стосується і різних монеток. Наприклад, якщо ефір коштує 3 тисячі доларів, ви можете купити його десяту частину на 300 доларів. Тож, щоб продати наш біткоін, який ми купили до цього, ми обираємо 100% і натискаємо «Продати BTC», після чого наш біткоін буде проданий. Як купівля криптовалюти виглядає з телефону? Після того, як ви встановили Bybit на свій телефон через App Store або через Play Market, ви заходите безпосередньо в сам застосунок, відкриваємо його.
Після чого у вас відкривається головна сторінка. Після цього ви можете перейти в активи, подивитися, які активи у вас тут є на аккаунті фінансування, єдиного торгового аккаунту. Якщо у вас USDT ваші знаходяться на фінансуванні, натискаєте переказ, та тут можете зробити переказ вашого активу, який ви хочете переказати, наприклад, USDT, і вписати суму, яку ви хотіли перевести. Після чого натиснути ОК, і ця сума переведеться на єдиний торговий аккаунт. Якщо ваші USDT або USDC вже на єдиному торговому аккаунті, натискаємо «Торгівля». Обов'язково обираємо зверху справа Spot. Якщо у вас включені фьючерси, обираєте також Spot і натискаємо на BTC USDT, якщо ви хочете купити якусь іншу криптовалюту, наприклад, написати тут Solana USDT і купити, наприклад, цю монетку на споті. Так як ми купляли з вами до цього біткоін, тому і будемо з вами в цей раз також купляти біткоін. Обираємо купівля, також обираємо з вами ринок і після чого вводимо вартість нашого ордеру, тобто наскільки ми хочемо купити наш біткоін, вводимо 100 USDT, натискаємо купівля і натискаємо купити. Наш ордер виконано, ми можемо подивитися його деталі в історії нашої торгівлі. Для цього натискаємо на історію торгів. І у нас відкривається така історія ордерів, де ми бачимо, що ми купили BTC USDT по середній ціні 102 025 доларів на 99 доларів 98 центів. Для того, щоб продати ці біткоїни, натискаємо продаж і тут вибираємо 100%. Можемо продати наш біткоін майже на 100 доларів. Натискаємо продаж і натискаємо продати BTC. Вам, мабуть, вже стало цікаво, як можна заробляти на криптовалютному ринку більше. На цьому YouTube каналі є окремий навчальний плейлист, куди я додаю найбільш корисні відео про заробіток на криптовалютному ринку. В першу чергу я рекомендую вам подивитись це відео, в якому є приблизно 80% всієї потрібної інформації про заробіток на криптовалютному ринку, в тому числі способи, інструменти для торгівлі та інвестування та особисто мій план купівлі різних криптовалют. Обов'язково подивіться це відео. Дякую за перегляд.